Не вживайте цю крупу ні на обід, ні на сніданок, ні на вечерю, якщо у вас талія більше 80 см, якщо у вас інсулінорезистентність, метаболічний синдром або діабет другого типу. Чому? Тому що ця каша має дуже високий глікемічний індекс 70-80. Це так, як у цукру. Тобто немає різниці, ви з'їсте цукор чи ви з'їсте саго. Так, чому саго? Ну, багато із вас кажуть, саго, я так люблю використовувати саго, така крупа. Але хто не в курсі, саго не існує в природі як просто крупа. Це не злак, це такі дрібні кульки, які зроблені або з картопляного, або із кукурудзяного крохмалю. Тобто це суто крохмаль. А що таке крохмаль? Так, це полісахарид, довгий вуглевод, який прийде в кровоток обов'язково у вигляді глюкози. І тут от картопля, очищений рис, саго, що там ще у нас, цукор, да, рафінат цукор, має приблизно один той самий глікемічний індекс. Тому я розумію, що багато кому буде це смачно, бо крохмаль він в цілому смачний. Да? Ми наїдаємося або білками, або крохмалями. Так, нас просять піти. Добре, ми пішли. Та все добре, добре, дякую.